Добрий ранок, шановні телеглядачі. Ми вітаємо вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми звернемося до Біблії, візьмемо якісь думки у Ісуса Христа і будемо вчитися, щоб отримати свіжий заряд для нашої віри, просто свіжу їжу для нашого духа, щоб бути сильними в молитві. Просто зараз ми навчаємося молитися. Ми бажаємо молитися настільки успішно, наскільки це можливо. І знаєте, є різниця, як люди моляться. Деякі люди моляться і нічого не отримують. Деякі люди моляться і часом отримують. А знаєте, я дивлюсь на Ісуса Христа, як Він молився, Він отримав відповіді на свої молитви. Він молився правильно. І молитися треба вчитися. І так як ми всьому на, в житті навчаємось, нам треба навчитися молитися. І є багато науки, яку Біблія нам передає про молитву. І зараз ми відібрали таку окрему науку, що сам Ісус Христос вчив про молитву. Як нам молитися так, щоб ми молилися згідно Божого Слова, згідно істини. Матвія вісімнадцятий розділ. Ісус Христос навчає своїх учнів, Він каже так. По правді кажу вам, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі. І що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. І ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Так люблю цей вираз. Станеться їм від мого Отця, що на небі. Хвала Господу. Бог бажає, щоб наші молитви знаходили відповідь, і нам сталося. Хвала Христу. Просто зараз дехто з нас молиться про якісь особливі нужди. Можливо, у житті в цілому все непогано, але є якісь дрібниці, які ви просите у Бога. Я вам скажу, що Бог бажає дати вам відповідь. Він бажає, щоб ваша молитва була почута. Ось чому він нам і передає цю науку. І ми роздивлялися раніше цей вираз Ісуса Христа, де Він каже, що тільки зв'яжете на землі, або другі переклади кажуть, обмежите, що ви, чому ви забороните, те буде зв'язано на небі. І ми прийшли до ясних відкриттів. Коли ми на землі забороняємо сатані, забороняємо прокляттю, обмежуємо, Бог на небі підтверджує це, і Він каже, нехай буде так, нехай буде обмежене, прокляття нехай ми забороняємо йому, ми зв'язуємо його. Алілуя. Але далі того Ісус каже, і що тільки розв'яжете, або другий переклад каже, що звільните на землі, те буде розв'язане або звільнене буде на небі. Хвала Богу, хвала Богу. Хочу з вами побути трошки в цьому, в цьому виразі. Дивіться, Христос каже, що в молитві ми повинні робити дві речі. Ми повинні забороняти поганому, зв'язувати, обмежувати прокляття, зв'язувати, обмежувати диявола. І Він каже, вам потрібно звільняти хороші речі, звільняти благословіння, звільняти Слово Боже, ем, знімати всяке обмеження. Хвала Богу, хвала Богу. Таким чином, подивіться, Бог показує, що я реагую на небі на те, що ви робите на землі. І коли ви на землі забороняєте сатані, я забороняю йому. Коли ви на землі розв'язуєте, звільняєте, ем, е, дозволяєте, щоб хороші речі звільнялися, я на небі наказую, щоб це підтвердилося. Давайте візьмемо просто як приклад служіння Ісуса Христа. Ми беремо зараз науку Ісуса, як Він молився. І знаєте, у нього є одне таке ствердження, яке він зробив до того, як він побачив його виконаним. Христос прийшов на землю робити служіння. Він прийшов, щоб спасти нас, щоб викупити нас. І попри це, поки він був на землі, він служив людям, допомагав їм, ну, зцілював хворих, воскресав мертвих, прощав гріхи, підбадьорював, давав, давав радість, піднімав людей, хвала Богу. І е, ми бачимо, це було в його характері, він постійно був таким. Тепер, коли ми дивимося на служіння Ісуса Христа, хочу, щоб ви побачили таку цікаву картину. Він тільки но охрестився від Івана, прийняв Святий Дух, був випробований в пусти, в пустелі від диявола. І він тільки-но починає своє служіння. Перші дні ще не було жодного чуда, ще не було ніяких чудес, нічого ніхто не зцілився. Він тільки-тільки починає служіння. Він приходить на свою батьківщину, заходить в синагогу. І ем, така традиція була, що чоловікам давали можливість читати Слово Божого. І за чергою читали книгу пророка Ісаї. І коли Ісус зайшов, то е, той, хто служив в синагогі, попросив його: Ісус, прочитай нам із книги пророка Ісаї. Дали йому сувій, він розвернув його і прочитав з нього. І там було написано: «Дух Господа Бога на мені, він помазав мене, щоб я зцілював хворих, звільняв тих, хто одержимі, приносив добру вістку тим, хто бідні, приносив радість за, за, е, натомість печалі, і щоб проповідувати ювілейний рік». Ісус це проголосив, алілуя. І тоді він до цього додає свою молитву, своє проголошення. Розумієте, хочу, щоб ви зрозуміли, що молитва – це не просто стояти і клянчити щось у Бога. В молитві є частина проголошення, в що я вірю. Христос каже, чому ви забороните, те буде заборонене. Чому ви дозволите, тому дозволиться. Фактично в молитві повинні бути речі, коли ми беремо на себе відповідальність і з вірою заявляємо щось. Я вірю ось в що. Я проголошую ось що. Перейдіть з того місця, де ви просто плачете перед Богом, перейдіть до того, що ви співпрацюєте з Богом. Христос дає нам це право. Він каже, під час молитви забороняйте, зв'язуйте, звільняйте, розв'язуйте, на небі буде це підтверджено. Дивіться, Христос прочитав книгу пророка Ісаї, це пророцтво. І він каже, нині збулося це слово. Ось була його молитва. Він каже, він утверджує це, нині збулося це слово. Подивіться, він це робить до того, що були чудеса. Він каже, це я, це про мене, це тільки що здійснилося. Фактично, це ще не здійснилося, але він заявляє, як здійснене. Подивіться, це зовсім новий спосіб молитви, зовсім новий стиль молитви, проголошення чогось, в що ви вірите.
Утвердження чогось з владою, з силою. Я зв'язую хворобу, я забороняю сатані, я звільняю здоров'я, я дозволяю, щоб Господь рухався в моєму житті. Хвала Богу! Саме це Ісус робить. Він робить сильне ствердження. Я помазаний, я помазаний, я, я й прийшов для того, щоб зцілювати. І ми бачимо, як після того Христос починає своє служіння, після цієї заяви, який він, розумієте, це такий спосіб молитви, заявити, в що я вірю, проголосити, в що я вірю. Ем, знову вам скажу, перейдіть з місця, де ви просто канючите, просто плачете, де ви приходите і заявляєте разом з Богом. Бог каже, я зробив це для тебе, це твоє, я сказав це в своєму слові, що ти зцілений, що ти благословений, що ти успішний. Візьми моє слово і проголошуй його. Помісти в свої уста, в своє серце і заявляй свої претензії, заявляй своє право на те, щоб це прийшло. Розумієте, це зовсім інше, хвала Богові. Тепер уже це не просто Бог, якого ми просимо, а ми стаємо поряд з Ним і разом з Ним, співпрацюючи, заявляємо. Давайте зробимо ще одне ствердження. Кого ми розв'язуємо? Що ми повинні розв'язувати? Христос нам каже, щоб ми це робили. Подивіться на служіння Ісуса Христа. Він звільняв силу помазання, Він звільняв силу для того, щоб допомагати людям, щоб добро відбувалося. Я вам скажу, почніть таким чином молитися. Боже, я звільняю для своїх дітей благословіння. Я розв'язую ем, і знімаю всякі обмеження для своїх дітей, щоб вони навчалися, отримали освіту. Я благословляю свій бізнес. Я просто вивільняю його, щоб він процвітав. Я призиваю Боже благословіння, я звільняю Боже благословіння, я розв'язую Боже благословіння, щоб, щоб воно приходило. Хвала Богові! Так нас вчив молитися Ісус. Я розумію, що це зовсім інший рівень сміливості, зовсім інший рівень, я не знаю, якогось, ну, знаєте, як ми з достоинством приходимо і щось заявляємо. Хвала Христу. Ми прийдемо зараз до молитви, будемо молитися. Практикуйте це разом зі мною. Давайте сьогодні ми будемо молитися саме таким чином. Боже, я звільняю речі, що вони прийшли. Сміливо моліться разом зі мною. Якщо у вас є нужди якісь, разом з родиною, покличте свою дружину чи свого чоловіка, своїх дітей. Ми кожного ранку разом читаємо Біблію і молимося. Приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми будемо звільняти Боже благословіння. Разом зі мною помоліться цією молитвою. Давайте просто зараз скажемо так. Небесний Отець, я приходжу до Тебе. Я молюся і прошу Тебе, щоб Ти благословив мене. І, Отче, я прошу Тебе зараз про кожного із телеглядачів. І я звільняю в їхнє життя благословіння. Я знаю, що Ісус Христос здобув на хресті їхнє зцілення. Він здобув для них вічне життя, оправдання, успіх. Він здобув для них те, що вони фінансово процвітали, щоб у їхній родині все було добре. І сьогодні владою, яка є в імені Ісуса Христа, я розв'язую, звільняю, знімаю обмеження з Божих благословінь в їхньому житті. І, Отче, я молюся, нехай все примножиться, нехай вони явно бачать успіх, нехай Твоя охорона і благословіння будуть разом з ними. Ми дякуємо Тобі, Ти почув нас. Ти сказав своєму слові, що ми розв'яжемо на землі, звільнимо, знімемо обмеження.
Ти на небі знімеш обмеження, звільниш і розв'яжеш. Слава тобі навіки. Амінь. Наш час вичерпаний. Ми благословляємо вас. До наступної зустрічі. До побачення.